Всім привіт, друзі! Черговий трагічний день для всієї України. Росіяни вдарили балістикою по центру міста Суми, через що загинуло дуже багато людей. На цю хвилину кількість загиблих 31 людина, з них дві дитини. Але не виключено, що це страшне число буде лише зростати. Росіяни вкотре і вкотре демонструють своє терористичне нутро, обстрілюючи ракетами українські міста. І ця атака, також інші ракетні удари по українським містам, зокрема і нещодавній удар по Кривому Рогу, очевидно, здійснені з відома або за прямим наказом кремлівського маніяка Путіна. Але у випадку із Сумами постає питання, чи не призвели дії української влади до того, що росіяни скористались ситуацією і вдарили сьогодні ракетами по прифронтовому українському місту. Зокрема, невдовзі після російського удару по Сумам народна депутат Безугла опублікувала у себе на сторінці допис, у якому натякає, що росіян на ракетну атаку могли спровокувати дії української влади, яка могла зібрати на урочисте шикування в Сумах військовослужбовців. Росія обстріляла центр Сум на вербну неділю. Звернення до Сирського і окремо до командувача ТРО: не збирайте військових на нагородження, а тим більше в цивільних містах. Знову росіяни мали інформацію про скупчення і на полігонах досі шикування. Не шикуйте, не робіть награждення і построєння, щоб був проклятий ваш совок і ви з ним. СБУ. Знову витік інформації. За попередні випадки ніхто не покараний. Наприклад, після трагедії з нагородженням у 128-й бригаді досі нікому не вручено підозру, бо комбриг Лисюк – кум генерала Зубанича. Четвертий рік повномасштабного вторгнення. Слідом після цього свого допису Безугла опублікувала ще один пост, в якому натякнула, про що саме йдеться сьогодні в Сумах. Вінниця, Чернігів, Полтава, Дніпро, Суми. Всі випадки схожі. Між ними сотні інших російських цинічних ударів безпосередньо по цивільним, але є випадки, коли ворог отримував інформацію про військових у великих містах. Не можна не робити висновків. Ворог намагається використати кожен шанс. Росіяни хочуть нас вбити. Військових, цивільних, дорослих, дітей. Вони б'ють по дитячих майданчиках і лікарнях, катують і брешуть. Але ми не маємо права робити помилки, залежати від військових совків, які не роблять висновків, не вміють адаптуватись до умов сучасної війни, не здатні відійти від застарілих та небезпечних ритуалів. Ми не можемо миритися з байдужими очільниками деяких адміністрацій, які розсилають інформацію про збори відкритим способом, а потім залишаються на посадах, як це вже траплялося кілька разів.
І в кінці цього допису Безугла публікує перелік посадовців українських, які можуть бути, на її думку, відповідальними за сьогоднішню трагедію в Сумах. Зокрема, генерал Сирський, генерал Плахута – це командувач сил ТРО, генерал Нестеренко – це заступник командувача сухопутних військ ЗСУ, генерал Артюх – це очільник Сумської обласної військової адміністрації, і останній рядок в дописі Безуглої – Конгрес-центр. Ну, тобто тут йдеться про Конгрес-центр Сумського держуніверситету, куди і влучила сьогодні одна з російських ракет. І де, за даними Безуглої, саме сьогодні, 13 квітня, мали проходити урочисті збори з нагоди створення 117-ї Сумської бригади ТРО. Там також планувалось начебто нагородження військовослужбовців бригади і ще й урочистий концерт на додачу. І якщо це правда, то мені просто бракує слів. Бо як можна влаштовувати черговий урочистий захід в прифронтовому місті, в зоні досяжності російських ракет? Ну як? Після багатьох схожих трагедій, після Чернігова, де проводився форум виробників дронів і куди росіяни поцілили ракетою, пам'ятаєте? Після Полтави, де росіяни вдарили «Іскандером» у військовий інститут зв'язку. І після нещодавньої зовсім свіжої трагедії на Дніпропетровщині, де кілька десятків наших військових загинули на полігоні від удару російської ракети. Суми, нагадаю, розташовані лише в 30 кілометрах від лінії фронту. Для російських ракет це просто смішна відстань. І можна було б цю заяву Безуглої списати на якусь її там ексцентричність. Але вона ж не єдина офіційна особа, хто заявив про те, що росіяни могли вдарити по Сумам сьогодні, по скупченню наших військових. Слідом за нею мер міста Конотоп, що в Сумській області, Євген Семеніхін, заявив, що начальник Сумської військової адміністрації генерал Артюх має понести відповідальність через те, що сталося сьогодні в Сумах. Бо в іншому разі Семеніхін розповість все, що знає про цю трагедію.
Доброго, хоча він взагалі не добрий день. Я зараз звертаюся до мудака, губернатора Сумської області Артюха, чучела. Якщо ти до 18:00 не станеш на коліна, скотина, і не вибачишся перед людьми, і не складеш свої повноваження голови адміністрації, падла ти кончене. І якщо з тобою красношапка, блін, який також в темі, нічого не протидіє в цьому, не складете свої повноваження з начальника СБУ області, а ти чучела з голови адміністрації, то тобі там ракети по Сумам прилітають, да? І зараз, блін, просто так все відбулося, да?
18:00, чорт! Я розкажу, що відбулося. Скотина, блін. Скільки нам будуть призначати таких невміняємих, як оці артюхи, блін. Як оці красношапки, блін. Більше 20 загиблих і діти там. Мразь! Артюх, ти мразь! Просто мразь!
Семеніхін також додав у своєму Фейсбуці наступне. Після першого прильоту по центру Сум генерал Артюх драпав перший, кинувши і збиваючи дітей на своєму шляху. Ну, очевидно, що він залишав місце удару російської ракети. Семеніхін обіцяє сьогодні оприлюднити більше інформації ввечері, але вона і так уже почала просочуватись потроху і свідчить про те, що Сумська обласна військова адміністрація, попри всю небезпеку і ризик, сьогодні планувала провести урочистий захід з нагоди 7-ї річниці з дня створення 117-ї бригади територіальної оборони. Через те, що серед українських генералів і чиновників чимало агентів Москви, про цей захід дізнались росіяни і вдарили по будівлі Конгрес-центру Сумського університету кількома іскандерами, де, власне, і планувалася ця подія. Ну і традиційно для себе російські виродки промазали і однією з своїх ракет вбили ще й чимало мирних громадян, мешканців Сум. Тому сьогоднішній день вкотре довів терористичну сутність Росії, яка б'є ракетами по українських містах, вбиваючи десятки цивільних і, зокрема, дітей. Але також цей день довів і злочинну сутність української влади, яка на четвертому році Великої війни підставляє під удар українців. При цьому українська влада демонструє всі ознаки мафії, в якій панує кругова порука і де всі одне одного прикривають. Бо якби хтось із винуватців попередніх трагедій був покараний, сьогоднішнього кошмару в місті Суми просто б не сталося. Що ви думаєте про це, друзі? Чи лише російські виродки винні в подібних історіях, чи українські посадовці теж свідомо чи несвідомо, і головне, абсолютно безкарно допомагають нашому ворогу? Напишіть про це в коментарях. Дякую вам за перегляд і поширення цього відео. Бережіть себе і на все добре.